Організації «Український центр суспільного розвитку», політолог. Я вас вітаю, пане Ігоре.
Вітаю.
Дякую, що сьогодні прийшли до нашої студії. Ну і розпочнемо з головних подій. Попри спецоперацію на Курщині, ситуація на Східному фронті, зокрема на Донеччині, залишається вкрай складною. Нині росіяни активно сунуть в районі Вугледару. За даними співзасновника проєкту Deep State Руслана Микули, З С У можуть втратити контроль над містом за кілька днів, можливо, тижнів. Та поки українські захисники тримають оборону, це підтверджують військові сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців, які стоять на позиціях. Разом з тим у С Ш А Володимир Зеленський сьогодні має представити свій план перемоги Джо Байдену. Президенти вже мали зустріч на полях Генасамблеї О О Н. Спільно із представниками джі сім лідери обговорили майбутню відбудову України. Опісля понад тридцять країн і Європейський Союз підписали відповідну декларацію.
We show the Ukrainians
Ми зобов'язуємося надати Україні ресурси, які їй потрібні, щоб стати сильнішою, ніж раніше. Ця війна показала, що українці можуть зробити все, що вони задумали. Сьогодні ми показуємо українцям, що ви не самотні. Ви не самотні в цій боротьбі. Ви не самотні у відновленні, яке відбудеться після цього.
Ukraine's future victory.
After the devastating
Після руйнівної Другої світової війни союзники започаткували план Маршалла, який дав шанс миру стати справді тривалим. І сьогодні ми закладаємо фундамент для подібної архітектури відновлення, яка сприятиме миру для України та всієї Європи і загальному добробуту.
one that will.
Крім цього, партнери України нині ведуть дискусії щодо ймовірного зняття обмежень на далекобійні удари по Росії. Британський міністр закордонних справ Девід Леммі вважає, що це час для мужності. Адже, як пише Guardian, очільник Ем Зе Ес заявив, труднощі і виклики війни в Україні стануть глибшими і жорсткішими, особливо в кінці двадцять п'ятого — двадцять шостого років. І давайте почуємо цитату.
Отже, це критичний час для нервів, мужності, терпіння та стійкості від імені союзників, які стоять на боці України. Як міністр закордонних справ, я, звичайно, не збираюся коментувати оперативні деталі, тому що це може лише допомогти Путіну. Але між членами Альянсу в режимі реального часу ведеться дискусія про те, як ми можемо підтримати Україну на шляху до зими.
Єнс Столтенберг також нещодавно прокоментував побоювання союзників щодо надання дозволу на удари по Росії. Генсек НАТО не вірить у погрози Путіна з цього приводу і зазначає, що підтримує позицію держав, які готові зняти обмеження на використання своєї зброї. Закликає до цього партнерів і прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен.
Найважливішу червону лінію вже перейдено, і це сталося, коли росіяни увійшли в Україну. Тому я не прийму цю передумову і ніколи не дозволю нікому з Росії вирішувати, що правильно робити в НАТО, в Європі чи в Україні.
Отже, вже на часі обговорювати певні проміжні висновки от візиту української делегації до Сполучених Штатів, виступ президента Володимира Зеленського на Генасамблеї ООН. Я розумію, при всіх, скажімо, плюсах і мінусах цього майданчика, і, можливо, не майданчика, а як об'єднання, яке, можливо, не дало ем, того результату, який очікувала Україна свого часу. Ми багато в чому розчарувались в цій організації, але тим не менш майданчик є майданчик. Його дуже часто використовує Російська Федерація, просуваючи свої е, доволі абсурдні наративи, але це слухають, слухає весь світ е, і потім на це зважає. Тому Україна має його використовувати. Тут, я думаю, погодяться зі мною всі. Але давайте зробимо певні висновки з того, що отримає Україна від цього візиту, які корисні, можливо, зустрічі і результати цих зустрічей ми побачили, і, можливо, десь, можливо, ми не допрацювали в якихось певних аспектах. Пані Інно, давайте з вас розпочнемо.
Ну, дійсно, цей візит важливий не стільки публічним виступом на Генасамблеї, хоча, звичайно, це дійсно найбільший майданчик в світі, де озвучуються головні ідеї, які керівництво держави хоче нести в світ. Але, звичайно, що найважливіше цей візит є, тому що відбуваються інші зустрічі, свідками яких ми не є, але ми приблизно можемо зрозуміти за такими і за вторинними сигналами, і, в принципі, розуміючи кон'юнктуру, про що там йдеться. І, вочевидь, що головна мета, з якою поїхав президент Зеленський до Сполучених Штатів, це представити план перемоги трьом політикам американським. Це чинному президентові Джо Байдену і двом кандидатам в президенти Камалі Герріс і е, е, президенту Трампу, колишньому президенту Трампу. А про друге ми поговоримо, про те, чи це відбудеться чи ні, і чому так сталося, це окреме питання. Але зараз я хочу звернути увагу на те, які дискусії супроводжують цей план перемоги, який Зеленський поїхав презентувати. Я вчора мала ефір на одному французькому телеканалі. Це не перший мій ефір був в цьому конкретному ток-шоу. Я приблизно розумію, це, це, це Франс двадцять чотири, вони супер проукраїнські. Два роки я періодично з'являюся в їхніх ефірах, я чую їхню риторику, вони завжди говорили про те, що Україні треба дати можливість перемогти, треба дати всю зброю і так далі, і так далі. І всі інші учасники ток-шоу, які долучалися, говорили те саме. Вчора годинний ефір Франс двадцять чотири Всі експерти до одного, які були запрошені, і французькі, і американські, які були присутні на цьому ефірі, говорили про те, що план перемоги Зеленського – це не дуже вдала назва, тому що про перемогу за цих обставин не може йтися. Про те, що Україні треба реалістично оцінювати, що вона може досягнути, чого вона не може досягнути. Вкотре звучали тези про те, що нам треба запобігти подальшій ескалації. А, і ось це була така загальна риторика, яка, відверто кажучи, була дуже дивною, особливо, знаєте, є різні канали західні, я розумію, що на різних каналах може бути різна політика, але тут я помітила зміну риторики порівняно з тим, що було ще півроку тому. Сьогодні вийшла велика стаття на «Економісті», в якій теж обговорюється цей план перемоги, і там головний меседж звучить так само. Україні треба реалістично оцінювати, чого вона може досягнути. І це «Економіст». «Економіст» супер проукраїнський. Від першого дня вторгнення вони завжди говорили про те, що Україні треба дати більше зброї, критикували там американський, американську адміністрацію, навіть британців за надто повільне розгортання надання зброї Україні. Сьогоднішня їхня велика стаття з головним меседжем, що треба реалістично оцінювати, до чого ми можемо зараз дійти. Без цього ми, якби без реалістич... без повернення президента Зеленського до реальності, подальші дискусії не мають сенсу. Тобто, з того, що я спостерігаю ззовні, президент Зеленський, який поїхав, аби показати, що ми можемо перемогти, зараз риторика довкола цього, що треба знизити очікування і трошки реалістичніше дивитися на те, чого Україна може досягнути. Я зараз не коментую навіть, як це сталося, чому це сталося. Я, вочевидь, не присутня на, на зустрічах закритих, і ми не маємо доступу до цієї інформації і так далі. Але по інформаційному полю, яке супроводжує цей візит, мені видається, що є такий дуже широкий консенсус в країнах-партнерів про те, що ну, треба якось, треба якось виходити на якесь завершення, і вочевидь, що не всі очікування України, які вона озвучує, можна зараз зреалізувати. Ось, ось це таке інформаційне тло довкола цього, яке супроводжує цей візит, який ми не можемо ігнорувати, це інформаційне тло. І ми бачимо, що навіть найпростіше прохання, яке Україна вже не перший місяць озвучує, яке, вочевидь, є частиною цього плану перемоги, це дозвіл на використання американської далекобійної зброї на території Росії. Вчорашня, здається, стаття на Washington Post про те, що ні, наразі американська адміністрація не готова і не схоже, що вони зсунулися. Тобто, якщо вони не зсунулися навіть в цьому одному питанню, то поки що не виглядає реалістичним, що ширшу концепцію плану миру вони будуть готові підтримати.
Угу.
А чи могли ми спрогнозувати, готуючи цей план перемоги, спрогнозувати, що в деяких аспектах, я не знаю в чому, чи погоджений цей план перемоги, ну якщо про це пише і американська преса, і західна преса, що от низка видань написали, що не дуже захоплені цим планом перемоги в американській адміністрації, в Сполучених Штатах, чи могли ми спрогнозувати всі нюанси для того, щоб цей план все-таки був погоджений? Чи можливо це взагалі було? Як ви думаєте, пане Ігоре?
Ну, я думаю, що з одного боку цей план не стане сюрпризом під час зустрічі Зеленського і Байдена, тому що його, ну, точно показали раніше. Ми знаємо, як мінімум, що його бачив Блінкен, його бачив посол Сполучених Штатів при Організації Об'єднаних Націй. Ну, це те, що було заявлено, власне, офіційними представниками навіть Білого дому. Тобто це не заяви якісь там засобів масової інформації. І от те, що зараз, зараз саме починають з'являтися матеріали, що там не надто захоплені цим планом, це дуже тривожний сигнал. Тобто це може свідчити про те, що або план зараз серйозно перероблюється uh-huh. і буде представлена якась інша версія, яка, власне, буде враховувати вже позицію наших партнерів, або е, Сполучені Штати, ну в даному випадку це ж ключовий партнер, обмежаться якимись дуже загальними заявами, які точно нас не влаштують. І це проблема. Це насправді дуже велика проблема, е, набагато більше навіть, ніж історія з тими ж республіканцями, тому що щось подібного насправді можна було очікувати. Але от історія з тим, що навіть ті пропозиції, які висунула Україна, вони якось не надто оптимістично там сприймаються, ну це свідчить про те, що або план не дуже довго готували, або його, ну давайте відверто говорити, готували, можливо, не ті люди. Ну, ми знаємо, знов-таки, інформації обмаль. Знаєте, це вже скільки там, четвертий тиждень ми говоримо про якісь речі, якісь речення, які з'являються в західних медіа в основному, ну було пару в наших, але в основному в західних медіа, що хтось десь щось бачив, чотири речі сказав президент, що там може бути, власне, в плані. Але в мене дійсно склалося враження, що це не стільки план, скільки набір певних побажань, що Україна хоче на якусь, на якийсь короткотерміновий там період, ну, щоб ми це отримали, могли реалізувати, а далі є там Б, є С, куди ми далі переходимо. От, можливо, такого немає. Там, знаєте, це ж назвали так план перемоги. Американці що там, мабуть, у них які були очікування? Ну, це як робиться от вироблення політики на Заході. А приноситься документ з сценаріями, там, варіантами, ресурсами, плюсами, мінусами, сильні, слабкі сторони, да, як це буде. От не реалізується А, реалізується Б. Воно, в свою чергу, веде там до ще якихось там можливих варіантів. А якщо там просто на одну сторінку перерахована там Курська операція, як казав президент, да, дозвіл на нанесення ударів, економічна підтримка, місце України в глобальній системі безпеки, ну це прекрасно звучить, але треба ж якась конкретика. То, звичайно, той же Білий дім може на це відреагувати не надто оптимістично, як нам би хотілося. Вони хочуть якоїсь конкретики. До речі, от стаття в The Economist, якщо її уважно прочитати, Там вона набагато більш конкретніша по певним моментам, ніж те, про що ми говоримо зараз в контексті нашого плану. І слухайте, і цю статтю писали дуже професійні фахові журналісти, але журналісти, але вони там розписали певні речі з більш детальними от якраз сценаріями. Тобто ми там не визнаємо територію окупованими, це зрозуміло, Захід не визнає. І вони перераховують, що тоді повинен зробити Захід. Повинен надати допомогу, взяти Україну, подумати, як взяти Україну в НАТО навіть з тимчасово окупованими територіями, надати максимальну економічну, фінансову там і іншу якусь підтримку. Тобто стаття от написана набагато більш детальніше, ніж той план, який ми, власне, обговорюємо. Тому я боюся, якщо там гарний проспект, туди його повезли, ну, Байден навряд чи його там сприйме так, як нам би, власне, хотілося. Я хотів би помилитися, чесно кажу, що там насправді детальний документ, він пропрацьований, і зараз оця пауза і оці обговорення пов'язані з тим, що у нас одна наша команда і команда американська сидять, і вони правлять цей план, щоб вже Зеленський з Байденом, коли вийдуть, Байден скаже: класний план, ми його відповідно підтримуємо, приймаємо і так далі.
От у нас в студії два депутати, і вони юристи. Я хочу, от дійсно, чому я заглиблююсь от в ці деталі процедурних моментів формування цього плану перемоги. Це ж не просто якийсь сценарій м- якоїсь п'єси. Ти приходиш до видавця, показуєш йому цей сценарій, він читає, захоплюється і каже, так, видаємо. Або ні, ні, тут треба поправити двадцять сторінок, такий-то, такий-то текст, дійові особи зовсім інші мають бути. Ну так же ж це не готується. Мені здається, що в будь-якому випадку будь-який план, конкретний, чіткий, покроковий, він вже давно узгоджений з тими е, особами і з тими країнами, лідерами, які мають відповідати і які мають брати участь у цьому плані перемоги. Це ж не просто проспект, який ти приїхав, представив, е, ну не сподобалось, давайте інший. Ні, так це не працює, мені здається. Представлення плану – це як захист докторської дисертації. Ти вже приходиш перед шановним, <laughs> пане Леоніде, ви знаєте, ви приходите,
Ну, там декілька таких
Там
можливо, і
етапів.
вчена рада.
пан Сергій, так, ви приходите і вже з готовим. І всі ті, хто там перебувають, вони читають, що перед цим?
Ну, є передзахист, є...
Передзахист. Тобто йдуть певні етапи. Тому я намагаюсь зрозуміти, е, мені не хочеться, щоб нам відмовили. Мені не хочеться, щоб нам закреслили і сказали, ні, цього не буде ніколи. Я хочу, щоб Україна в цьому плані теж перемогла. Пане Леоніде.
Дивіться, я такий же українець, як і ви, як і наші глядачі. І, звичайно, коли я чую термін а, «план перемоги України», я, ну, всіма фібрами душі за те, щоб цей план а, був реалізований, бо, ну, як мінімум, от Перемога України. Ми хочемо перемогу України, ми хочемо перемогу України. Прям, ну, не те, що, мабуть, будь-якою ціною. Ми хочемо, щоб Україна перемогла. А це таке от емоційне бажання людини нашої, української, щоб війна закінчилась нашою перемогою. Це класно, звучить класно. А, але тут ми від емоцій переходимо до конкретних реалій. Конкретні реалії передбачають відповіді на декілька питань. Ну, перше, це що таке перемога? Ну, насправді, перемога – це у нас до сих пір немає офіційної позиції, такої доктрини. Є озвучена представниками влади позиція, що це вихід на кордони дев'яносто першого року. Це одна перемога. Є окремі політики, які говорять, що це вихід на кордони двадцять другого року і повернення того статусу кво. Це друга перемога. Є концепція, за якою є території, які ми повертаємо воєнним шляхом, а є частина, які повертаємо дипломатичним шляхом в більш довгий період, наприклад, Крим. Така теж обговорювалась. Ми б говорили про конкретику, якби у нас була офіційна доктрина.
Я доповню, є ще концепція розвалу і розпаду Росії. Це теж одна із концепцій перемоги України.
Ну, давайте вже зовсім там в метафізику уходити не будемо. Нормальна історія, можна почекати, поки Путін помре, потім поставити свічку, щоб на його місце не прийшов хтось іще гірший, і там багато інших там варіантів. Ми говоримо про щось плюс-мінус таке, яке може бути схоже на реальний розвиток подій. Є концепція, озвучена а, не Трампом, а ті, хто на Трампа посилається. Ну, хтось із теж поважних інформаційних джерел Сполучених Штатів про те, що Україну беруть НАТО в межах тих кордонів, де ситуація заморожується на той момент. А потім, правда, Курська операція, вона, м'яко кажучи, принесла нюанси в цю концепцію, бо тоді виходить, що ми маємо отримати частину Курської області як частину тої, яка залишається під контролем України. Коротше, концепцій багато. Для того, щоб говорити конкретно про план перемоги, треба, ну, розуміти, про що ми говоримо. Це якщо ми вже говоримо про це так об'єктивно, ґрунтовно, як ви кажете, по-науковому. А далі, якщо ми говоримо з юридичної точки зору, то частина оцих концепцій, про які ми говоримо, вона передбачає а, м, територіальні питання. Нагадаю, за Конституцією України вирішення питання території України вирішується виключно шляхом всеукраїнського референдуму. За діючим законодавством, тією ж Конституцією, законом Про правовий режим воєнного стану, проведення виборів всіх органів влади, референдумів, як місцевих, так і всеукраїнських, під час дії воєнного стану заборонено. Тому, очевидно, для того, щоб вирішити питання, які стосуються територій, і провести референдум, треба зняти воєнний стан. Як тільки знімається воєнний стан, вступає інші норми Конституції, закону про правовий режим, кодексу е- виборчого, з якими запускаються вибори по тих інституціях, де вони вже мали бути, пройти. Це Верховна Рада України, це вибори президента України. Е- Вони абсолютно повноважні через режим воєнного стану, але як тільки він спадає, запускається процедура переобрання цих органів. І от коли ви говорите про план, він має ці речі всі передбачати. А коли ми говоримо про те, що знімається воєнний стан, а проводиться референдум, а, або змінюється Конституція, як про, про це теж ідуть мови, це означає певний період. Тобто проведення виборів – це певний період. Проведення референдумів – це певний період, це строки, таймінги. На цей період ця ситуація яким чином контролюється, заморожується. Чи план перемоги передбачає гарантії? Коли ми тут інша термінологія, тоді понятійний апарат, що таке гарантія? Тобто гарантію можна назвати все, що завгодно, але якщо ми говоримо про об'єктивну гарантію, це такий стан, за якою Росія не може ані продовжити, ані повторити свою агресію до України. Я таку гарантію бачу виключно в ядерній парасольці. Ядерну парасольку нам може надати або НАТО і членство в НАТО, або окремий союз з країнами, які мають достатній ядерний потенціал і готові його застосувати. Під достатнім ядерним потенціалом я маю на увазі теж реалії сьогодення. Ми бачимо, як працює сьогодні сучасне П В О. Ми розуміємо, що одна ракета, дві ракети, три ракети, я вже мовчу про якісь там бомби з літаків, вони не можуть бути частиною ядерного протистояння. Це означає, що це має бути сотні ракет, що, які мають бути на захисті України і статусу кво України. І от, не давши відповіді на всі ці питання, ми знаходимося в такій загальній, знаєте, ідеї перемоги, яку, звичайно, ми хочемо, яку ми прагнемо і бажаємо президенту України досягнути а, успіху в цій його поїздці сьогодні до Сполучених Штатів, якщо вона здатна на, дати нам цю перемогу. Ну, я певен, що вся опозиція українська, там, партія «Європейська солідарність», «Голос», всі інші будуть, ну, ну не те, що аплодувати, ми будемо абсолютно щиро вдячні, бо а, ми хочемо, щоб війна закінчилась. А, чи дасть ця поїздка нам реально е, от впевненість, що цей план перемоги прийнятий, е, апробований і буде реалізований, ми побачимо незабаром. А, хотілося б, Побачити ще й сам план. Просто для оцінки. Наукової, експертної, просто людської оцінки плану перемоги. Ну, от дуже багато про нього говорять. Дуже багато говорить про те, що він є на дев'яносто відсотків, на сто відсотків готовий. Цей план покажуть спочатку Байдену і трьом ос-, і двом основним кандидатам на перемогу на виборах в Сполучених Штатах. Потім можна його українському народу показати? Будь ласка. Дуже цікаво було б, ну, без, без іронії. Давайте, от прозвучало, от без іронії. Це важливо суспільству дати цей план продемонструвати для нас, для нашої впевненості в тому, що ми знаємо, що ми робимо як країна.
Я розумію.